Категорично вітаю. Щодо регулярних гімнастичних вправ, давайте навіть сфокусуємося ще конкретно на ранковій гімнастиці, на зарядці. Робимо її регулярно, в ідеалі в один і той же час, кожного дня, без вихідних, без відмазок, ні заняття сексом, ні обмеженість у якихось житлових умовах, опасіння когось там розбудити. Все це не канає, це не відмазки, це не позбавляє необхідності зробити вправи. Є безліч, просто нескінченна кількість різних вправ. Я вам можу допомогти підібрати. Це можна робити навіть у ліжку, навіть разом з любимою коханою людиною і не розбудити її. А потім займетеся сексом, чи чим ви ще там займаєтеся. Якщо є інтерес в цьому, будь ласка, пишіть в коментарях, звертайтеся, допоможу вам розробити індивідуальний комплекс ранкової гімнастики за будь-яких умов 3-5 хвилин, в ідеалі до 40. Але навіть за 3-5 хвилин зробити вчасно це краще, ніж зовсім не робити.